Вітаю, глядачі! От і настала сама найкраща пора року, це весна, коли все квітне, пахне і радує око. От у нас цвіте черешня, от починають зацвітати груші. Ось такі гарні груші, починають також зацвітати сливи вже на підході. Ось такі, дуже все гарне. Жимолость то вже навпаки перецвітає, вже є зав'язь. Є ще квіточки, але вже така зав'язь гарна. Зацвітає. І зацвітає також наша красуня полуничка. Ось такі гарні вже квітки є. Вчора обробляла бором, сьогодні підживила ще азотом. Ось така красуня. Такі красуні у нас полунички цвітуть. Але основне, що я вам хочу показати, це як я обробляла пирій. Це ще був минулого четверга. Була тиха, спокійна погода, і я обробила пирій. А обробляла я цей пирій цим от препаратом Фюзілад Форте. От бачите, який вже стан його. Це вже минув 4 дні пройшло, навіть вже більше. От він вже буріє, міняє колір, значить потихеньку вмирає, пропадає. Так що ось такий ой, це препарат посходовий, системний посходовий гербіцид для боротьби багаторічних і однорічних бур'янів в посівах культурних рослин. У нашому випадку це в полуниці. Цей препарат проникає через листя та розноситься по всіх. Бачите, тут є, тут вже знизу тут. По листях, по органах і в коріння. От, вже, як то кажу, був бур'ян великий, в активному рості, вже такий зелений, гарний. От ми його покропили. Це самий час пік активного росту. І погода була вища вже, температура вище 15 градусів. Якщо це однорічні, то треба, як то кажуть, щоб було 3, 4 чи 5 і вже справжніх листків.
А вже як дворічні, то так до 15 см. Ну, десь так приблизно і було. От так ми їх там от покропили, він вже потихеньку-потихеньку пропадає. Кажу, що він є нетоксичний для бджіл. Так що, мов, хто боїться, ще не кропив і боїться, що відлякувати буде бджілок, то ні, він не відлякує. Якщо термін прояву цього, теж, мабуть, що залежить від погодних умов. Якщо тепліше, він діє активніше, якщо він холодніше, діє повільніше. Ну, я його що розводила в баковій суміші. Отут відкривається ця на бутилочці. Ну і тут є, як його правильно вносити, яка його дозіровка повинна бути. Тут все написано, яка дозіровка, на скільки соток. Все, яка підбирається індивідуально. Ось так. Все підбирається індивідуально на кількість, на сотки, на об'єми. Це все є тут, можна подивитися. Беремо кількість препарату, скільки нам потрібно. Ось так. Ще раз Фізілат Форте. Ну і результат видно. Я не рекламую, я з того нічого не маю, але хочу поділитися, як я роблю, мо комусь це пригодиться. Мо хтось не знає, це комусь пригодиться. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба. Працюємо далі.